Вітаю, друзі, на зв'язку Боні, і сьогодні я покажу вам два чудових повітряних сети. Це будуть сети з електродраконами. Це буде актуально якраз для тих людей, які, в принципі, ще не навчилися чимось іншим атачити, тому цей сет буде доречно саме для них. І також покажу сет з кульками і простими драконами. Тож, якщо ви готові, перед тим як ми почнемо, як і завжди, ви ставите вподобаєчку, щоб потім не забути цього зробити, і також підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А ми починаємо. Тож, перший сет у нас складається з електродраконів. Давайте подивимося, що саме в цьому сеті. І так, у нас 3 бомбери, 11 кульок, 2 дракони, 5 електродраконів, 2 міньйончика, 1 лава для прикриття десанту, 1 фрізний голем, десант. В десанті у нас сидить візарди, супервізарди. Із банок у нас 3 блискавки, 1 рейдж, 2 фріза, 5 банок інвіза і 1 тряс. Тож, давайте подивимося, що потрібно тут зробити. Ну, як і по класиці, тут нічого думати, нам потрібно з вами збити центр. Тому десантом буде збиватися саме центр, а далі ми подивимося, як все це відбувається. Тож, розпочинаємо. З самого початку, з лівої сторони, зараз буде закидуватися лава разом з десантом. Лава, як і завжди, для прикриття десанту, щоб він дійшов до тої точки, де потрібно це зробити. Кидається у нас баночки, інвіз, рейдж і, як ми бачимо, супер-візарди у нас збивають повністю увесь деф, який в центрі, збивають арбу, збивають таунхол. Арбу збивають, давайте, збили. Чудово. Але і ще збили також моно-інферно. Тож у нас виходить те, що, <coughs> перепрошую, з правої сторони зараз викидується тряс на Air Defense, на арби і на моно-інферно разом з іншим дефом. Тут його так нормально покоцали. І так, у нас з правої сторони викидується морозний голем, за ними викидуються усі герої, окрім королівського чемпіона, під Варденом. І викидуються в лінієчку у нас електродракони і також кульки. Кульки йдуть у нас трошки танком, і плюс вони будуть збивати набагато швидше увесь деф, який є у нас на карті. Тож, як ми бачимо, проходять, дуже чудово проходить по карті кулі разом з електродраконами. Все це, знову ж таки, під Варденом.
Збивається у нас, і бачимо арба. Тут квіна суперника коцає, звісно ж, наші кульки, але зараз електродракон разом з драконом покоцає, і це відбувається. Також прожимається Варден, але мені здається, що потрібно було це зробити трошки раніше, тому що Вардена ще нормально так покоцали. З лівої сторони, як ми бачимо, в принципі, непогано ми проходимо. У нас залишається, в принципі, що? Із дамажного дефу залишається тільки... Як ця штука називається? Знову забув, господи. Скетшот. І разом з Моно Інферно. Бачимо, у нас залишається Квіна ще не прожата, і королівський чемпіон також не прожатий. Прожимається у нас королівський чемпіон, збиває увесь деф, і, в принципі, у нас ще залишається не прожата Квіна, один електродракон і суперчемпіон. Як ви бачите, чудова трьошка. Насправді, дуже раджу тим, хто зараз атачить електродраконами, використовувати за основу саме такий сет. Тому що він не важкий, взагалі не важкий, і можна спокійно забирати вам трьошку саме таким сетом. Тож, їдемо далі. Далі у нас другий сет, він буде складатися з драконів і кульок. Тож, поїхали далі. І так, наступний сет у нас складається із чого? Це у нас два луки, один супербомбер, 6 кульок, один візард, 7 драконів простих, один бебік, 4 вершники на драконах, один хедхантер, як і завжди у нас це десант. І з банок у нас це рейдж, 2 фріза, 2 клонспела для таунхола, далі побачимо чому, і яд, і ще один рейдж. Разом це виходить 2 рейджа. Тож, давайте подивимося, що тут відбувається у нас. Поїхали. Бачимо, з лівої сторони знизу у нас випускається Бебік, випускається з правої сторони у нас Кінг і підчищає трошечки увесь низ, який тут. Ну і заодно перевіряють, чи є паски. Так, випускаються у нас в лінієчку кулі, за ними випускаються одразу дракони під Варденом. І, як ви бачите, вкупі тут викидується також десант, кидається рейдж, накидується, і він проходить до таунхолу, кидається інвіз і кидається одразу два клон спела, для того, щоб збити великою кількістю кульок увесь таунхол. Увесь таунхол. Увесь таунхол. Ось, як ми бачимо, є вершники у нас на драконах, залишаються ще дракони, не прожатий Варден, не прожата Квіна, також залишаються ще у нас два луки, супербомбер, візард і один фріз.
З лівої сторони у нас бачимо два дракона, з правої сторони також два дракона, ще королівський чемпіон, який збиває арбу, ще залишається квіна суперника, зараз її порішають дракони. З правої сторони теж все чудово, тому що квіна разом з драконами тут все порішає. Залишається у нас, в принципі, це ралина артилерія із домашнього дефу і, напевно, оцей з правої сторони Air Defense. Я думаю, що його також зараз без проблем знесуть. І що у нас з вами залишається? І як завжди, з другою атакою майже все те ж саме, залишається два героя, але навіть уже один. Але тим не менш, бачите, Квіна вижила, і це трьошка. Не сказати, що впевнена, але знову ж таки, за основу ви берете саме такий сет і потім можете його міксувати під себе. Але я рахую, що це непоганий сет, тому що повітрям зараз, ну, не кожен вміє грати. На 13-му таунхолі вміти грати кульками і драконами, ну, я думаю, що реально далеко не кожен вміє. Ось. Чи електродраконами, як це було показано в першому сеті. Ось такі непогані сетики, раджу їх використовувати в будь-якому випадку. Все буде на каналі. Я буду писати якомога частіше окремо відоси по сетам на той чи інший таунхол, щоб ви це не шукали по різних відосах, які там по 30-40 хвилин. На цьому у мене все. Якщо вам, як і завжди, подобається це відео, як і інші, ви ставите вподобаєчку, ви підписуєтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, і обов'язково коментуєте відос, щоб ще більше людей побачило цей контент українською. Також хотів би нагадати, що в описі під відео у мене є посилання на мій телеграм-канал, на телеграм-спільноту клешерів України, також є посилання на Twitch, на Discord сервер мій, і також я є в TikTok. І не забувайте, будь ласка, любі друзі, хочу нагадати, що донатьте, будь ласка, на ЗСУ нашим титанічним хлопцям та дівчатам, і ми обов'язково з вами переможемо. Уж повірте, це відбудеться дуже і дуже скоро. А з вами, як і завжди, був Боні. Всім па-па і слава Україні!